Дарувати ялинки папі на Різдво – традиція, яку започаткував Іван Павло II ще у 82-му році. Країни роками чекають на таку можливість, адже на Різдво на площі Святого Петра збирається чи не увесь світ.
Ялинка знаходилася минулого року одразу за нашою спиною перед обеліском. Дуже гарна подія, дуже ажіотаж був великий навколо, який саме вертеп буде представлено біля ялинки. Дуже багато людей з усієї Італії, навіть знаю, що дуже багато європейців приїздило покрасуватися, помилуватися цією ялинкою.
Цього року поталанило Україні. Головна 35-метрова ялинка Ватикану буде з-під Говерли.
От наш.
Менші від 2 до 10 метрів до Італії помандрують із Сколівського, Дрогобицького та Старосамбірського районів. Кращих відібрали. Та тепер у лісників інший клопіт. Ялинки потрібно не рубати, а викопати і землею вести до Ватикану.
Наше діло її взяти. Ми так думали, значить, тракторця з прицепом або машиною вивезти на дорогу, після цього доставити до місця, де буде, і далі вона піде вже на Ватикан. Як вона піде на Ватикан, ми ще не знаємо.
Те, що наша ялинка стоятиме на площі Святого Петра, є ознакою високої довіри та поваги до України.
Згодіться, приємно дарувати. Богу дякувати, маємо що. України настільки багато, що можемо вибрати в українських лісах гарну, гарну, гарну ялинку. І мені здається, це якась така пропозиція української щедрості і української відкритості.
А у Ватикані на українські дари вже чекають. Італійці говорять про наші ялинки.
Will come from Ukraine, from the town of Zakarpattia.
Тому українська молодь, яка навчається в Італії, теж знає про ялинки з батьківщини.
Так. Ми чули, що ялинка цього року буде з України, і так персонально сподіваюся, що вона буде набагато краща, ніж та, яка була минулого року. Сподіваємося, що вона буде вищою, пишнішою, може, будуть якісь прикраси суто національні. Сподіваємося.
Ялинка з України – це славно. Знаю, що Іван Павло II запровадив традицію привозити ялинки до Ватикану з різних країн. Він був слов'янин і навіть корінний українець.
Вочевидь, українські ялинки вберуть у прикраси з національною символікою, а на Різдво у Ватикані на площі Святого Петра бавитимуться по-українськи і лунатиме наша колядка. Христина Гаврилів, Тарас Семенюк, Роман Миленький, наш репортер.